15 липня Україна відзначає День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року з метою утвердження понадтисячолітніх традицій українського державотворення. Свято приурочене до вшанування пам'яті видатного державотворця, київського князя Володимира Великого та до Дня хрещення Київської Русі України. В основі концепції державних заходів до цієї дати тяглість і спадкоємність державотворчих традицій України від Русі до сьогодення. День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У цей день ми вшануємо всі етапи становлення української держави від Київської Русі до сучасності та всіх, хто доклав зусилля для того, щоб Україна існувала як незалежна демократична держава. Державність – це уособлення шляху нації до власної держави. Ядром державності є воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції. А держава – це спосіб забезпечення і гарантії цілісності існування нації. Держава і державність нероздільні, як дерево й коріння. Без історичного коріння держава не може існувати. Історія дає суспільству усвідомлення зв'язку поколінь і можливість спільного шляху в майбутнє. Історія українського державотворення бере початок з Руської середньовічної держави, центром якого був Київ. Саме Русь заклала фундамент державницьких традицій українців, звідки походить герб, грошова одиниця, а головне – Київ, як політичний і культурний центр України. Тризуб – це наш прадавній символ. Сьогодні українське суспільство об'єднує той самий знак, що об'єднував і Русь. Ми – спадкоємці Русі та Тризуба князя Володимира Великого. Саме Володимир Великий є символом розбудови Русі. Прийняття християнства у 988 році стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Традиції Русі у формуванні загальноєвропейського культурно-релігійного простору продовжили Галицько-Волинське князство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. День української державності нерозривно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності – це нащадки козаків, січових стрільців, вояків УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – це народ військо.
Протягом своєї історії українці не припиняли боротьбу за свободу та здобуття державності. Першу у ХХ столітті незалежність Україна проголосила 22 січня 1918 року, а 24 серпня 1991 року відновила її. Україна кілька разів у ХХ столітті здобувала суверенітет і втрачала його через внутрішні незгоди та зовнішню агресію. Національна єдність – обов'язкова умова збереження державності. Знання історії нашого державотворення в усій його тягості – це потужна зброя проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни, яку веде Росія проти України. Реальна історія спростовує фейки російської пропаганди про нібито єдиний народ та нежиттєздатність української держави. Сьогоднішня війна – це боротьба не лише за майбутнє нашої держави, а й за минуле, за національну незалежність та ідентичність.